Так і так, так і так. Якщо у вас згорів електрочайник, а саме в ньому згорів тен, і ви не хочете з тим заморачуватися, щось там ремонтувати, купляти новий тен, так? Ось, не викидайте його, дайте йому інше життя. Що ми з ним зможемо зробити? Ми демонтуємо ось цю кришку, демонтуємо ось те сито. Ось, я ще демонтую там, що всередині є ті гвинтики, там цей діод демонтую. Ось. Ну, я такий плюшкін, люблю то все собирати, ось в таку коробочку. Можливо, десь коли щось, якийсь гвинтик десь і знадобиться. Так що так. Так, ось так ми будемо використовувати наш ковшик. Оп. Пожалуйста. Ось, ковшик. Будь ласка. В хазяйстві то, що надо. Огонь.